Вітаємо! Це знову Григорій Решетник.
І Надія Матвєєва.
Ви дивитеся неймовірну правду про зірок, і ми готові починати.
Сьогодні у випуску ви побачите: переслідувачі зірок, навіщо фанати погрожують знаменитостям?
Хто вас пустив сюди, Роман? Я викличу зараз поліцію.
Поповнення в родині Мірошниченків. Чому всиновити дитину не так легко, як здається?
Можливо, не заговорить, можливо, не розвинеться повноцінно. Ніхто не знає, як воно буде.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Чому стосунки з росіянами закінчуються погано? Все це дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Маша Єфросиніна повідомила про проблеми у стосунках з чоловіком.
Полякова створила колекцію іграшок, які співають її голосом.
А неймовірна Ольга Харлан показала, хто такі справжні українки, та переписала історію.
Про ці та інші новини з життя відомих людей дізнаєтеся з нашого дайджесту.
Мить, яка увійде в історію. Перемога української фехтувальниці Ольги Харлан на чемпіонаті світу над росіянкою Анною Смірновою. І відмова тиснути суперниці з країни-терориста після поєдинку руку. За так званий прояв неповаги Харлан могли дискваліфікувати, та принцип українки був для неї непохитним.
Країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Харлан наголосила, правила мають змінюватися, бо змінюється світ. І це сталося. Суперницям дозволили дотик зброєю замість рукостискань. І хоча дискваліфікація Харлан не скасована, а призупинена, втім вона продовжить змагатися на чемпіонаті світу. А ось Оля Полякова вирішила увійти в історію іншим шляхом, по-своєму яскравим. Співачка створила колекцію ляльок, які співатимуть її голосом і ось-ось вийдуть у продаж.
Ляльки Оля Полякова стануть першими в Україні ляльками, героєм якої є українська співачка.
А телеведуча Маша Єфросиніна вчергове повідомила про кризу і проблеми у стосунках з чоловіком Тимуром Хромаєвим. Жінка буквально зірвалася на підписників через хейт у її бік. Аудиторія активно вимагала від телеведучої реакції мало не на кожну нову публічну зіркову сварку, від чого Єфросиніна останнім часом утримувалась. Тож, як то кажуть, терпець урвався.
В мене є свої емоції, своє життя, обов'язків та відповідальності за мою справу з допомогою жінкам. Є купа справ з моїми дітьми, для яких я вже 1,5 роки і мати, і батько. Є щоденні сльози та страхи за Тимура, з яким зараз стосунки проходять чергове випробування. Чому я вас не цікавлю як людина, а лише як об'єкт, який треба р**ти, коли вам хочеться, щоб я поводилась так само, як зле вам?
Шокувала новиною шанувальників і Альона Альона. В Нідерландах на фестивалі, де виступала співачка, відбулась стрілянина. Під час виконання передостанньої своєї пісні вона помітила, що частина людей почала кудись бігти. Стало зрозуміло, справа серйозна.
Як виявилося, під час фестивалю було дві стрілянини. Під час першої ніхто не постраждав, а от під час другої – троє людей. Поліція Роттердама зазначає, що правоохоронці кілька разів вистрілили в людину, яка на фестивалі відкрила вогонь.
Втім, після стрілянини захід не зупинили, а інші артисти продовжили виступати, ніби нічого й не відбулось. А от до будинку співачки Нікі Мінаж увірвався цілий загін спецназу. Їм повідомили про стрілянину в оселі зірки. Вчергове. І вчергове це був розіграш від недоброзичливців Нікі. Свою лють у бік недоброзичливця не стримала й колега Нікі, співачка Карді Бі. Під час виступу у Лас-Вегасі шанувальниця жбурнула в неї свій напій. Та у відповідь з усієї сили жбурнула у нахабну фанатку мікрофон. В сутичку швидко втрутилися охоронці і вивели провокаторку з концерту. Та, схоже, співачка увійшла в кураж і на черговому концерті у Вегасі знову кинула мікрофон, але цього разу у діджея. А тим часом українські зірки з'їжджалися до Юрмали, щоб виступити на фестивалі Лайми Вайкуле. Співачка не проводила його 3 роки. Та цього разу свято, присвячене Україні і підтримці її супротиву Росії, відбулося. Максим Барських, Алєксєєв, Полякова виступила, звісно, і Вєрка Сердючка з легендарною «Раша Гудбай». Для тих самих колишніх руських підспівували хором. Особливо публіка зраділа так званій появі на сцені нашого атамана Залужного, хоч лише на екранах.
А ми продовжуємо пильно стежити за світом шоу-бізнесу, щоб усі найактуальніші та найсвіжіші новини ви дізнавалися першими.
Голівудський актор та режисер Шон Пен, схоже, серйозно налаштований у своїх намірах стосовно української акторки та ведучої Ольги Коротяєвої.
Угу. Після романтичної відпустки в Італії Пен зі своєю обраницею, яка молодша за нього на 19 років, вирушили до Грузії. І це вже не вперше, коли їх помічають разом. Тож, схоже, що допомогою Україні Шон захопився через кохання до українки.
А ось хто з українських зірок потрапив у підступні тенета кохання з московитами і чому романтичні стосунки з росіянами заздалегідь приречені, побачите далі у сюжеті.
Недарма Кобзар заповідав: кохайтеся чорнобриві та не самі добре знаєте з ким. Та, схоже, цей урок погано засвоїла співачка Аліна Гросу. Ще 2019-го Гросу почала зустрічатися з актором Романом Полянським, росіянином. Познайомилися на зйомках її кліпу і одразу закохалися.
Він, окрім того, що актор, він ще і режисер. А я дуже корислива. Та ні, я жартую. Насправді, Рома з'явився у потрібний час і у потрібному місці.
А саме після розлучення з Олександром Комковим, теж, до речі, росіянином. Тож в один рік Гросу встигла і пишне весілля відгуляти, і розлучитися, і закохатися знов. І тепер, каже, не тямила себе від щастя у нових стосунках.
Він намагався зробити все, щоб я якомога скоріше прийшла до тями, щоб я зрозуміла, що я чудова, що я потрібна комусь.
Та як тільки-но родина Полянського підступно вторглась на батьківщину Аліни, актор буквально зник із соцмереж і з України. А вже восени чоловіка заскочили у Москві та ще й на прем'єрі фільму режисера Путініста. Згодом всі крапки розставила й сама співачка. Їхнім стосункам кінець, її серце знов вільне. Остаточно настав кінець шлюбу Антона Савлепова, соліста гурту Quest Pistols, і російської акторки Ірини Горбачової. Хоча всього кілька років тому вони познайомились під час зйомок у кліпі гурту в Києві.
Це що, той самий міст? Хлопці, так, приберіть мене звідси. Так, ви взагалі в курсі, що тут знаходитися взагалі небезпечно?
І хоча після весілля парі довелося жити на два міста, Москву і Київ, Ірина була впевнена, навіть відстань їм не завадить.
Я ось все-таки розумію, що їх потрібно не зберігати, а їх треба розвивати. Тобто на відстані все рівно потрібно вкладатися, синхронізуватися.
Та під час повномасштабного вторгнення Горбачова, яка родом із Маріуполя і провела там дитинство, зберегти вирішила радше кар'єру у державі зла, ніж кохання і шлюб з Антоном. Вже більше півроку ми не підтримуємо контакт. Всі свої рішення Ірина, як доросла людина, приймає самостійно. А це мовчати про війну в країні коханого і активно відвідувати кінофестивалі режисерів-путіністів, на одному з яких, до речі, днями акторка й підтвердила: вона тепер вільна, та скоріше це вільний від росіянки Антон. А це мовчати про війну в країні коханого і активно відвідувати кінофестивалі режисерів-путіністів, на одному з яких, до речі, днями акторка й підтвердила: вона тепер вільна, та скоріше це вільний від росіянки Антон, як невдовзі будуть і всі українські міста. Українка Катерина Кузнецова, яка народилась, виросла і навчалась у Києві, акторську кар'єру збудувала на російському кіно. Власне, на Росії вона й познайомилася зі своїм тодішнім чоловіком, актором Євгеном Проніним. Шлюб тривав усього рік. Розлучились, бо Пронін зрадив дружині. Та з 18-го року Катерина знову у стосунках. І знов з росіянином. Втім, це інше, впевнена зірка. Максим, обранець акторки, війну засуджує. Щоправда, з Іспанії, де живе і працює. Та навіть попри це Катя впевнено заявляє: хороших руських не існує.
В нас сварки з ним бувають через це. В нього є якісь там друзі, і він каже: "Ой, ти той поїхав туди". Я кажу: "Ну, понятно, зараз буде відсіжуватися". Всі хочуть змінити режим, але десь спостерігати зі сторони. І мене це бісить. І ми з ним починаємо через це сваритися. Хтось просто хоче, щоб від нас відчепилися, а я хочу помсти. Мені хочеться, щоб якась трясочка була. Можливо, це не дуже гуманно, не дуже благородно, але як є.
Шкодує акторка лише про те, що збагнула це і покинула остаточно Росію вже під час повномасштабного вторгнення, а не в 14-му, коли мріяла про весілля у Києві, але святкувала в Москві. Одесит-зрадник Кирил Туриченко нині один із солістів гурту «Іванушки Інтернешнл», але не гребує вхопити слави на Росії за рахунок Тіни Кароль.
У тебе були довгі стосунки з українською дівою, поп-дівою Тіною Кароль. Якщо хтось не знає, це як у нас Ані Лорак, як Світлана Лобода. У них це співачка номер один.
Так, як у вас. Але якщо коротко, Туриченко скиглить, що Тіна, коли стала відомою, розбила йому серце і зрештою проміняла Кирилка на шлюб з Євгеном Огіром.
Ми там з нею жили тихенько в однушці, обережно, щоб ніхто не знав.
Живем в однушечке, аккуратненько.
Ми приховували це довгий час, ну а потім я дізнаюся про інші її стосунки.
Мы скрывали очень долгое время. Ну и потом я узнаю о других ее отношениях.
Вона тоді була вже суперстар. У мене немає нічого, а у неї є все.
Она тогда уже была, был бы я, может быть, поизвестнее, побогаче, тогда был.
Був би я відоміше та багатше, тоді би, напевно, було б все. Не переймайся, Кирило, тепер у тебе, кажуть, є російський паспорт. От з ним вам совет да любов.
Життя відомих людей не таке вже й безтурботне, як може здаватися на перший погляд.
Так, справа в тому, що популярність має і негативні сторони. Одна з них – це підвищений інтерес прихильників.
Хо-хо-хо. Саме так деякі фанати переступають межу і буквально переслідують зірок. Телефонують вночі, на телефон залякують і навіть погрожують.
Сьогодні ми розкажемо, кого з українських зірок переслідували фанати, кого переслідують досі і як знаменитості з цим борються.
Мати мільйони прихильників – невід'ємна частина популярності. Але ніколи не знаєш, чи не виявиться чиясь любов аж занадто фанатичною. І головне, чи не переступить ця людина усі межі. Декому з наших зірок не пощастило відчути це на собі. Співачка Яна Шемаєва, відома як Джері Хейл, вперше зіткнулась з переслідувачем ще 2020 року.
Це трошки дивно, коли людина потім ходить місцями, в які ти ходиш, коли дуже багато тобі пише, типу, давай зустрінемось, давай зустрінемось. Ну, пише твоїм друзям, підписується на всіх, кого ти відмічала в сторіс. От, тому я таких моментів трошки боюсь.
І не дарма, адже якось один із наполегливих шанувальників прислав Яні фото її ж балкону. Він вистежив адресу співачки за її власними фото у соцмережі. Вид з вікна, подвір'я, колір фіранок – все це буквально привело переслідувача до неї прямісінько під поріг. Тож співачка була змушена переїхати, а з контентом у соцмережах стала обачніша. Втім, на початку минулого року зірка поскаржилась на чергового переслідувача. Яні почав писати такий собі Іван з Росії. Спочатку непристойності, потім вже погрози. А згодом навіть приїхав на фан-зустріч зірки.
Він погрожував заблокувати мій акаунт. До війни з Іркутська приїхав до Львова. Наша поліція не виявила в його повідомленнях нічого страшного і просто посміялася.
Яні ж, звісно, тоді було не до сміху, та нині російський Ванька десь таки, на щастя, зник.
Жертвою невгамовної прихильниці став і співак Ель Кравчук. Жінка регулярно надсилала кумирові листи, і хоч більшість виглядали незагрозливо, втім жоден не мав зворотної адреси. Та остаточно налякало Кравчука те, що дівчина почала буквально у кожному листі благати про зустріч, а місцем для побачення обрала його улюблену кав'ярню.
Прошу зустрітися з вами у місці, де ви майже щодня п'єте каву. Завжди ваша.
В особистій зустрічі прихильниці співак, звісно, відмовив, але запросив на концерт. Мало того, що я отримую ці листи, так їх почали отримувати мої родичі. Це переходить всі межі. На особисту зустріч, звичайно, я піти не зможу. Тому прошу припинити все це і краще просто приходити на мої концерти та слухати мою музику. Через переслідувача довгі 2 роки під загрозою скасування були концерти Христини Соловій. Незнайомець атакував її соцмережі. Під кожним постом писав погрози не лише співачці, а й її фанатам. Мовляв, що поб'є людей, які прийдуть на її виступ.
Він казав, що я лицемірна, несправедлива, брехлива, що знає, де я живу і всю інформацію про мене. Моє життя перетворилося на суцільний оголений нерв і виникла загроза мого існування як артистки.
Чоловік блокував онлайн-продажі квитків на всі концерти. Зрештою, два з них таки були скасовані. Ще три відбулися у ледь заповнених залах. Це коштувало співачці понад 500 000 гривень збитків.
Я жила під постійним наглядом і контролем абсолютно сторонньої людини, яка ставила мені умови, щоб це все припинилося. Одна справа просто кібербулінг, а інше – позбавити мене концертів, можливості виступати, змусити постійно змінювати номери телефонів, адресу та жити в страху цілих 2 роки.
На щастя, кіберполіція викрила і таки затримала зловмисника. Але хоч ця історія і позаду, співачка каже, й досі не може позбутися відчуття тривоги. Втратила спокій через переслідувача і співачка Анна Добриднєва. Протягом кількох років за кожним її кроком стежив незнайомець.
Коли я ставила геолокацію десь на фото, він одразу ж надсилав своє місце розташування поблизу. Я не знала, який він має вигляд. Він писав щоразу з різних акаунтів. І якось я спіймала себе на думці, що вдивляюся з підозрою у кожного перехожого. Зрозуміла, що перетворююся у параноїка.
Повідомлення від переслідувача зникли лише коли Аня найняла охоронців. А ось боротися з відчуттям тривоги вже довелося у кабінеті психолога.
Одна з наймоторошніших історій сталася кілька років тому зі співачкою Славою Камінською. Незнайомець не давав спокою співачці у соцмережах, їздив за нею на концерти, чатував під домом, а зрештою наважився вломитися у квартиру до зірки.
Хто вас пустив сюди, Роман? Я викличу зараз поліцію. Я напишу на вас заяву, що ви мене переслідуєте.
Більше того, чоловік запевняв, що син співачки Лео – це його дитина, а сам він зі Славою вже 9 років у стосунках. Звісно, у страху не лише за своє життя, але й своїх дітей Камінська неодноразово зверталась до поліції, але безрезультатно. Та вгамуватися, схоже, чоловіка змусив публічний розголос і його викриття. Якщо я тебе ще раз побачу по телевізору, я тебе завалю, зрозуміла? Я тобі серйозно кажу. В обличчя з неврівноваженим шанувальником стикнулася Злата Огнєвіч. Ще 2019-го чоловік напав на співачку біля її власного ж дому і погрожував бити. Я не відчеплюся від тебе ніколи в житті, ніхто тобі не допоможе. Важко уявити, що могло статися, якби Злату в ту мить не врятував її водій.
Ми викликали поліцію і цю неадекватну людину забрали, але що буде далі, тепер я не знаю, тому що їй відома моя адреса, і я ніяк не можу захистити себе.
Справа на переслідувача й досі відкрита. А тим часом у житті зірки з'явився новий переслідувач.
Я вже звикла, таких людей багато, я поки нічого не роблю з цим, тому що він не агресивний, але він названює в мій будинок консьєржу і питає, коли я повернусь і чи вдома я. У мене ще трошки побуде терпіння, а потім воно закінчиться.
Та сподіваємося, Злата не зволікатиме, поки не запізно.
Наша Мирослава Мандзюк зустрілася з подружжям Інною та Тимуром Мірошниченками, які нещодавно стали багатодітними батьками.
Так, вони вже мали донечку Мію та сина Марка і вирішили всиновити ще хлопчика.
Боже, які вони круті! Мірошниченки розповіли про любов з першого погляду з прийомним сином, про свій шлях усиновлення та відкрили секрети міцності їхньої сім'ї.
Захоплююсь. Давайте дивитися.
Сьогоднішній ранок ми проведемо з сім'єю Мірошниченків і поговоримо про їхнє майбутнє поповнення у сім'ї.
Інна та Тімур прийняли важливе рішення подарувати малюку з дитячого будинку родину. І ось буквально днями подружжя забрало синочка додому. Кажуть, важко повірити, що Марсель вже разом з ними, адже пройшли нелегкий шлях усиновлювачів.
На якийсь момент, я вже психувала і казала, ну реально простіше народити свого. Якщо держава настільки пручається і не хоче, я не можу з нею боротися.
Трошки більше півроку так тривав весь процес. Якщо брати загалом, то, звісно, там підготовка, мабуть, тривала все життя.
Ну так, адже ви казали, що це була ваша мрія ще до одруження, до того, як ви познайомились один з одним, так? Але от з якими складнощами ви стикнулися?
Наприклад, коли ми отримали висновок як кандидати в усиновлення, сказали, що дітей немає. Тобто діти фактично є, але в них немає статусу. І всі зволікають, всі. І це проблема номер один держави. Тобто усиновлювачів багато. Також що
Статистика, що станом на зараз десь 1500 сімей чекають.
чекають. Вони вже готові прийняти, в них є всі дані, вони внесені в реєстр, і вони просто готові, бери і все, і готові взяти. Але держава не може надати таких дітей. І це просто обурює.
Так було і з ними. В районі, де вони прописані і мали б за законом усиновлювати, не знайшлося дітей, які відповідали вимогам, що для їхньої сім'ї встановив психолог: стать, вік малюка та інше. Та це не зупинило Мірошніченків.
Далі є сайт Мінсоцполітики, на якому розміщені відкриті анкети дітей, які вже не підійшли нікому, всі від них відмовилися кандидати, вони вийшли на національний рівень. І далі я просто постійно оновлювала сайт і знайшла кілька нових анкет. І перша, по якій я подзвонила, кажуть, ну так, ще актуально. Пішли.
І це була анкета вашого синочка?
Так, так.
Ви казали, що у вашого майбутнього синочка ті діагнози, через які його не хотіли брати попередні усиновлювачі.
Так. Так, так. У нього ціла купа діагнозів. Ми коли слухали від лікаря звіт, то це було ось так, вже півгодини пройшло, ми всі, я кажу, ми вже готові знайомитися, ну почекайте, це ще не всі діагнози.
Здорових дітей там немає. Не все.
А ви можете сказати, про що йде мова, чи ні?
Там багато діагнозів. В нього значне відставання в розвитку. Він дуже рано народився. З вагою 1400 грамів пролежав в інтенсивній терапії і пережив важку операцію. Він дуже багато своїх сил втратив на те, щоб просто вижити і досягти певного рівня.
Ну так, розміри одягу в нього відповідають дитині 9 місяців.
Фізично. І плюс до цього є фізичні вади, грудна клітина викривлена, з цим можна жити, є травми головного мозку, є вади психологічного розвитку невизначеної етіології. Можливо, не заговорить, можливо, не розвинеться повноцінно, ніхто не знає, як воно буде. І є купа інших, там, грижа, щось з очима, <laughs> ну, коротше.
Багатьох батьків справді це лякало, якщо брати попередній досвід. Чому це не зупинило вас? От такий от ряд.
А все дуже просто. Ну, здорових дітей там немає апріорі.
Свого сина Інна та Тімур знайшли у Житомирському дитячому будинку. Ще у пологовому від нього відмовилися біологічні батьки.
Розкажіть про момент, як відбувся ваш контакт з сином, вже коли ви його побачили, можливо, щось особливе відчули.
Виходить Пацанчик <laughs> дуже-дуже маленький. Тобто ми ж бачили по анкеті, що йому там вже майже 2 роки.
2 роки.
Так?
Ну, ви фото його бачили?
Так, фото дають.
Фото бачили, так і на фото він так, ну, виглядав доволі немаленьким хлопчиком. А тут виходить дуже-дуже-дуже маленький хлопчик з переляканим обличчям. От, але одразу пішов до Інни, прям одразу відчув, що це мама, <laughs> до неї треба йти.
Ну, я сіла на підлогу, кажу, підеш на ручки.
Так і я сів на підлогу, але ж він пішов до тебе.
Я жінка.
<laughs>
А яке в тебе, Інна, було відчуття? Було якесь таке от серце тьохнуло?
Так, я не знаю, як це пояснити, як це відбувається, але я відчула, що це наша дитина. І я не очікувала такого. Ми розуміли, що ми візьмемо дитину з сім'єю. Ми не маємо її прям любити, як рідну дитину. Ми маємо їй дати все для нормального розвитку. Звісно, що любити, поважати. І дитина так само не має нас любити, бо це дитина зі своїм бекграундом і все таке. Але ми сіли, просто відчули, що це наш син.
Натішитися братиком не можуть і Мія та Марко. Батьки підготували їх до поповнення в сім'ї ще на етапі пошуку малюка і пояснили, що візьмуть його з дитячого будинку.
Дали Мії, Марку те, що є діти, у яких немає батьків. Якщо вони захворіють, їй нема кому обійняти, там, допомогти, підлікувати, так, нема з ким гратися, нема кому поцьомати.
Ви показували фото чи відео братика своїм дітям?
Так, одразу.
Так, звісно.
Ми були ще там, сфоткали, відправили. Тут моя мама була з дітьми, вона показала, вони окнули.
В їхній родині вкрай важливо дослухатися до думки один одного і поважати навіть у конфліктних ситуаціях.
Для мене і для Тімура виявилося теж абсолютне табу в сварці казати щось, аби травмувати людину. Будь-які образи чи якісь слова, які потім, коли ми поміримося, будуть боліти в серці.
Вони ж як занози залишаються, да?
Для мене це табу. І, ну,
Я просто взагалі не сварюсь.
я, звісно, сварюся, <laughs> бо я жінка, і у мене накопичується щось, і мені треба виплеснути.
Друге важливе правило їхньої родини, навіть у найменших членів сім'ї – дозволяти проживати негативні емоції кожному.
До речі, у нас діти теж так роблять, я їм дуже вдячна, тому що це на якомусь інтуїтивному рівні. Вони можуть сказати, що я зараз злюся, або я кричу, але я кричу не на тебе. Я просто, у мене емоції.
На обставини там.
І ти так, клас, доросла людина. І дорослі теж мають так казати, що я зараз не на тебе кричу, а у мене всередині щось мене там бентежить, і ти тут ні до чого.
Ці та інші сталі правила вберігають їх від фатальних конфліктів. За 5 років шлюбу навіть мова про розставання ніколи не заходила.
Ми познайомилися, мені було майже 30, Тимуру майже 31.
Майже 31.
І через це ми вже були свідомими дорослими, ми знали, чого ми хочемо від стосунків, одне від одного, ми це проговорили, в нас це співпало.
Багато в суспільстві говорять про відновлення материнського ресурсу. А як щодо батьківського ресурсу? Чи потрібно його поновлювати і як?
Ну, мені здається, що мій ресурс поновлюється саме завдяки дітям. <laughs> Вони підживлюють, тому що роботи постійно багато, відрядження, зйомки, ефіри. Я навпаки зараз максимально стараюся Весь от максимально можливо вільний час проводити вдома з дружиною, з дітьми, так, тому що це Або в Житомирі, <laughs> так, зараз.
Або в Житомирі.
От, тому що, ну, це і є, власне, джерело того самого підживлення.
Скажіть, а ви ловили себе на думці, що ставили життя на паузу в якийсь момент?
Ну, я думаю, що життя було поставлено на паузу 24-го, але не на тривалу паузу.
Після 24 лютого.
Днів 10, можливо, так, от поки...
Ну, це у тебе. У мене на 3 місяці, поки мене не було вдома, у мене було життя на паузі. Я повернулася 10 червня, і ось тоді я почала далі жити. Бо поки ми були далеко, це було якесь таке існування.
А паузу в будуванні планів, в мріях, в дозволі собі розважатися і отримувати якісь такі позитивні емоції все ж від життя. Було таке?
Так, ну це, мені здається, і зараз трошки є.
Ну так. Ну просто там, щодо там планів, мабуть, просто горизонт планування змінився.
Ми живемо в балансі, ми знаємо, що ми робимо все для наближення перемоги. Намагаємося як професіонали допомагати, там, з юридичних питань. Тимур веде багато благодійних заходів. І ми розуміємо, що для того, щоб мати ресурс для боротьби, треба мати і внутрішній ресурс. Тому ми <laughs> спокійно дозволяємо собі насолоджуватися життям.
Оплески!
Сім'я Мірошниченків, я вам дякую за це інтерв'ю. Хочу, щоб ви зарядили своїм позитивом і енергією наших глядачів.
В першу чергу, просто треба пам'ятати, що війна – це про життя. Так? Наші воїни воюють за те, щоб життя було в країні. Тому обов'язково треба мріяти і планувати.
І ще треба пам'ятати, що кожного дня ми самі вибираємо, нам любити чи ненавидіти. І ось ми вибираємо любити. І так само робіть і ви. Щоранку налаштовуйте себе на позитивні емоції кохання.
Так.
Муа!
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Скоро обов'язково побачимося. І пам'ятайте, перемога вже близько.